Дітки, вітаю! Продовжую читати книжечку Ганни Чубач «Веселі хтосики». Перший вірш називається «Мама Люба». Один хтосик трави косить, другий хтосик дрова носить, а третій ледачий на подвір'ї скаче. Їхня мама Люба усіх трьох їх любить, вареників наварила, усім порівну вділила. Але добрими словами дуже добра люба мама тільки двох синів хвалила. От так. Ну, і про варенички є віршик, який називається «Еники-беники». Еники-беники їли вареники, їли, смакували, і все було мало, і виросли еники товсті, як вареники. Вірш «Диня». Диня пахне на столі, дуже скибочки малі, і тому маленька Ната хоче дві одразу взяти. Вірш «Добрий хлопчик». Морквинка, морквинка, радіє хлопчинка, сам не їв, мені не дав, бо для зайчика сховав. Вірш «Де ловиться риба». Рибу в озері спіймали, а на кухні готували. Та розказує всім Юля, риба ловиться в каструлі. Вірш «Мале яблуко». Яблуко Яринка з'їла за хвилинку, з'їла і сказала, як же його мало. Вірш «Золота Оленка». У Оленки очки сині, біле личко в ластовинні. І кричать всі горобці, в неї плями на лиці. Тихо шепчуться синички, ой, рябе в Оленки личко. Песик гавкнув, темнота, ця Оленка золота. І Оленка не журилась, ластовиннячком хвалилась. Це у мене на лиці поцілунки промінців. А ось вірш про іншу дівчинку, називається «Даринка і драбинка». Для маленької Даринки дід зробив малу драбинку. І тепер малій Даринці добре лазить по драбинці. Песик бігає подвір'ям, сам собі ще не вірить, що його хазяйка Люба по драбинці лазить любить.
А ось вірш про ще одну дівчинку, яку звати Оксанка, і називається він «В день народження Оксанки». В день народження Оксанки принесли сусіди санки, та на вулиці ще боса жовтолиця ходить осінь і нанизує намисто з трубочок сухого листя. А заплакана Оксанка по дорозі тягне санки і питається в усіх: а сьогодні буде сніг? Всі сміються. Ця дитина гарно їздити повинна. Дуже хочеться Оксанці вже їхати на санках, правда, дітки? Наступний вірш називається «Я і мій товариш». Заглядає в хату сонячник, соняшник вухатий, чубчик золотистий, носик конопатий. Встану рано-рано, щоб не чула мати, підемо удвох ми по селу гуляти. Я і мій товариш, соняшник вухатий, усміхнуться перехожі. Ну, які ці хлопці схожі. Вірш, який називається «Я козу дою дою». А я козу дою дою, а вона мене ногою. Ти за що це мене б'єш? Бо ти їсти не даєш. Я поставила дійничку і побігла по травичку. Кізка тішиться травою і не б'є мене, мене ногою. І я козу дою дою. А ось вірш також про дівчаток Ганнуся, Маруся і Настуся. Каже дівчинка Ганнуся, в мене киця є, Маруся. І дивується Настуся. Та яка ж вона Маруся, коли в неї хвіст і вуса? Як вашу кицю звати? Наступний віршик і один, і другий про зиму. Коник цок. Їде коник, цок та цок, підганять не треба. Ясні очі зірочок дивляться із неба. А дорогу замело, саночки стрибають, їде коник у село, там його чекають. Скоро буде новий рік, вже ялинка сяє, і тому цей коник цок дуже поспішає. Він везе у саночках діточкам на втіху в розфарбованих мішках лісові горіхи. Ось так. Ви, напевно, теж любите на свято Новий рік, правда, дітки? Ви можете пригадати минуле свято і помріяти про те, що вам Дід Мороз принесе наступного свята Новий рік.
А я вам прочитаю ще один вірш, який називається «Смачне снідання». У дворі під Новий рік хизувався сніговик. Із великої морквини в мене ніс, як в, буро... в Буратіно. Зайчик двором пробігав, той великий ніс украв. І тихцем без хизування він зробив смачне снідання. Наступний вірш про літо. Називається «Я беру своє відерце». Я беру своє відерце, поспішаю до озерця, помідори й огірки поливаю залюбки. Цілу ніч вони не спали, раннє сонце виглядали, хочуть їсти, хочуть пити, та не вміють говорити. Ні очей, ні вух не мають, та вони мене впізнають. Їх щоранку напуваю, їм я пісеньку співаю. Помідори червоніють, бо подякувати не вміють, а зелені огірки тулять листя до руки. Дякуєм. А ще, дітки, ви, напевно, вже знаєте такі е, значки, які називаються цифри. Вони позначають кількість. І ось вірш про цифри шість і дев'ять. Дивувались олівці, дуже схожі цифри ці. А фломастери сказали, ми обох їх малювали, хоч і схожі, та не дуже. Цифри шість – велике пузо, а дев'ятка звичку має, вліво хвостик загинає. І про цифру один віршик знайшла бджілка одну гривню. Знайшла бджілка одну гривню й понесла за пісню півню. Півень весело співає, бо тепер він гривню має. Ось цифра, яка позначає один, так? Знову зимові віршики. Перший називається «Коляда». Пам'ятаєте, дітки, може вже знаєте, що колядують на Різдво. Колядуйте, колядуйте, у сопілку дужче дуйте, і на свій різдвяний спів не жалійте голосів. Нехай ангели почують, українці як святкують, хай почує в небі Бог, як ви любите його. Щоб дотриматись порядку, милі хлопчики і дівчатка починають знов спочатку вчора вивчену колядку. Коляд, коляд, колядниця, гарна з медом паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака.
Шепче білочка руда, гарна ваша коляда. Віє вітер десь із лугу. Починайте пісню другу. Діти весело святкують, колядують, колядують із натхненням і любов'ю. Дай же Боже їм здоров'я. І ще один віршик про зимове свято Новий рік, яке називається «Звірі». Сам собі не вірю, на ялинці звірі, хоч маленькі, а страшні, всі підморгують мені. Вовк, лисиця, два ведмеді, хоч маленькі, але вредні. Коли стежу я за ними, то вони горять очима. Мама каже, чуєш, Вово, всі ці звірі іграшкові. Але я, матусю, їх чомусь боюся. Ух, і вовчик такий ем, трохи боязкий, правда, дітки? Чого боятися іграшок, які, які висять на ялинці? Просто вони переливаються, вони зазвичай блискучі і переливаються. Це дуже гарно і весело, правда, дітки? Зовсім не страшно. Ну ось, буду продовжувати потім, а поки що на все добре, мої хороші.